Друзі, всім доброго дня. Вас вітає канал Fishing Mens Club, українська рибалка. Звуть мене Сергій. І зараз бистренько мішаємо прикормочку. Це все фірма Trika Bites. Взяв я горох, натуральний конопля з кукурудзою і бойли креветка розчинний і тігернац. Зараз робимо прикормку, потім йдемо по... Я зробив сім точок, бо весь мокрий вже, зараз вам покажу їх. Закармлюємо і чекаємо на велику рибу. Тобто це буде короп. А можливо й білий амур. Мішаємо прикормочку. Горох натуральний. Конопля з кукурудзою. Бойл розчинний з креветкою. Тігернат. Тигровий горіх. Прикормка готова. Друзі, а ловити буду на домашній горох. Сам варив. Так виглядає перша точка. Ось я сходинки зробив. Все почистив тут. Для стільчика місце зробив. І отакий от коряжник. Кормимо першу точку. Так, кидаю небагато. По пару жменьок, щоб я достав. До речі, ловлю на боковий кивок. Отак от. Раз. І отак от два. Точка номер два. Подивіться на ці місця. Теж зробив сходинки. Місце для стільчика. І отаке от місце, як воно, завалене дерево. Раз. І два. О. Все, є. Точка закормлена. Номер два. Точка номер три. Ось вона, друзі. Точечка номер три. Вони недалечко один. Одне від одного теж східці зробив. Для сходу нормально, щоб тихенько підходить. І ось о, вам точка три. Зараз її закормимо. От сюди десь так підкинемося. Між цих геляк. Раз. І два. Все, точка номер три. А точечка номер чотири. Ось вона в нас. Отака от точечка хороша. Яка минулого разу мені принесла коропа на п'ять вісімсот двадцять. Десь тут недалечко. Раз.
І два. От так от. Десь тут він ходив. Так, ну точка номер п'ять. Я не знаю, отака от місцина є, друзі. Ну тут обрив сильний, бачите, і я не знаю, чи тут зможу я коропа взяти. Можна попробувати, звісно, але, але, але тут погано його буде брати. Да. Ну, разок кинем, хай може, хай може щось підійде. Подивимося зараз. Отак от. Раз. Одну жменьку. Точка номер п'ять. Хотів ще тут зробити на самій дамбі. Тоже щось муляжа хватає. Можна попробувати разочок тут. Зможу, може, й достати його, не знаю. Ну, одну кину балабушку, хай буде. Отут отак от рядышком. Оп. Точка номер шість. Точка номер сім. Вам теж уже знайома. Моє зроблене вже давним-давно місце. Точка номер сім. Так. Тут теж кинемо жменьку попід, попід коряшку оцю. Опа, о. Ну, ще можна трошки, хай, хай підходить. О, є точка номер сім. І тепер остання точка номер вісім. Друзі. Точку номер вісім. Ви теж прекрасно знаєте. Фух. Точка номер вісім. Козирненька точка. Теж ось така ось, бачите. Я її називаю золотий пеньок. О, зараз ми зробимо тут закон. От так от. Кинемо теж в різні місця. Раз, два. Може залишити трошки хай. Але ох, воно, муляжі пішли, дивіться які. Але тут нема вже що залишати, друзі. Викидаю все на точку. Хай підходить. О, все. І оце отак от. Щоб підходило все. Все, вісім точок у нас закормлено. У нас зараз дванадцята година, двадцять п'ять хвилин. Чекаємо півгодинки і йдемо провіряти точки. Друзі, вісім точок у нас закормлено. Чекаємо, хай підійде рибка. Зараз вам покажу, ловлю я на свою Нео Боло Тіка Прем'єра. Довжина її чотири вісімдесят з тестом від тридцяти до ста грам. Вудка з боковим кивочком. Тут стоїть куркова катушка. Нитка в мене нуль двадцять п'ять, хоча треба поставити товстішу на таких здорових рибин. І е, мормишечка стоїть власного виробництва е, шостого номеру. До речі, кому треба найкращі бокові кивки, найкращі мормишечки, вудка в зборі з боковим кивком, звертайтеся, в описі під відео буде мій номер телефону, де і сайт на O L X, де це все можна замовити за доступною ціною. Зараз, друзі, трошки полатаю підсак, бо у мене минулого разу, бачите, трошки короп розірвав. Підсаку зараз полатаю, поки вип'ю кави і будемо провіряти точки. А всім, як завжди, приємного перегляду. Не переключайтесь, буде дуже цікаво. Єсть. Ух, і зійшов, блях. Хороший був. Друзі, є. Єсть. Невеличкий, но є. Дорився. Красунчик. Красунчик дорився, да? Ви бачили, як він плавно повів бокового кивка в сторону. Це просто кайф. Це просто кайфук. Єсть в лузі. Фух. Товариш єсть. Сейчас я відцеплю. Це малыш, конечно. Це маленький. Ось він, перший коробчук на горох на боковий кивок. Прикормлена точка, номер два сработала. Зараз я його зважу. Ну це маленький, будемо відпускати. Я думаю, грам шістсот.
Ну, шістсот сорок грам. Так як я їм і казав. Ну, таких малишів ми відпускаємо, звісно. Але перше є, це вже радує. Лайкос. <laughs> По-любому. Думав більший, до речі, <laughs> як пішов зразу в бой. Будеш ти сьогодні жить і рости, а в слідчому році я приїду, зловлю тебе на два кілограма. Іди, пливи. Опа. Все, пока. О. Так, на годиннику у нас десять нуль п'ять, приїхав я в дев'ять годин. Бачите, через півчасика і точечка сработала. Так що працюємо далі. Вам, як завжди, приємного перегляду. Замовив, тут не один ходить. О, підйом, підйом, підйом. Оце вже є. Оце вже красиво взяв. Бачили? Це теж невеликий. Дорився. Все-таки дорився. Зараз ми його заморимо трошки. Королевський, до речі. Ну, це такий. Може і на кіло. Може і ні. Не знаю, надо важить. Іди сюди. Опа. Узі. Узі, братик. Що ж ти так? А? Ой. Напоровся на мій гачечок з горошком. Зважу, що ти там важиш? Опа. Так, по нулям. Видно вам. Я думаю, грам вісімсот. <laughs> Я практично вгадав. вісімсот тридцять грам. Якщо вам видно. вісімсот тридцять. Опа.
Зафіксована вага. шістсот сорок перший, вісімсот тридцять другий. Отакий от коробчук. Ну що, йдемо відпускати його, хай росте здоровий. А ми будемо А ми будемо ждати крупного товариша. Пошли. Пущу тебе. Гарненький, да. Гарненький, нічого не скажеш. Тільки щоб ти був кіла два-три, о, це було б зовсім друге діло. О. Ну що, іди, зови папку-мамку. Оп. Пішов гарно. Опа. Клас, друзі. Друзі, поки підкормивши трошки горошком, хай рибка підійде, а ми поки з вами перекусимо. У нас сьогодні на обід ось така от обідня перерва буде. Помідорчики домашні, яйця домашні і лаваш з плавленим сиром, і кава. Так що всім смачного. Ох. Думаю, що це не останній коробчик. Два я вже відпустив. Будемо ждати трофея. Я думаю, що він підійде. У нас сьогодні за тридцять градусів передають. Вітерець такий. три-чотири метри в секунду. Південно-західний. Якраз хвильку сюди до мене гоне. Перший короп, до речі, так інтересно брав. Трошки опустив кивка і пішла, я бачу, нитка просто в сторону. Раз і є. А цей замулив, облако бульок було, я опустив, і він потягнув кивка донизу. І теж є. Ну, цей взяв прямо в рот, в пащу саму. Гарно захватив. <clears throat> Перший був не почищений, другий королевський. Подивимося, як далі буде діло. Поки виключаюсь. Це вже є, друзі. Ось такий пішов вітерончик. Це вже є. Держу його.
Прийшов, але ж малий ж знов, йо-моє. Що ж це ви таке клюєте маленькі? Що ж ви такі маленькі клюєте? Ех ти ж. Кабанчик. Опа. Есть. Ух. Такий красунчик клюнув. Так. О, бачите, це такий, я знаю, десь до кіла. Десь до кіла, друзі. За верхню губу. Стой, стой, стой. Ах ти ж. Не видно. Опана. Та стой ти, диви. Не можу відцепити. Опана. Іди сюди. Ох. Стой. Чуть не випрыгнув. Знов королевський. Мукає, брюкає. Сейчас зважу, не знаю, подивлюсь скільки. Що він там скаже нам? Так. Кілограми по нулям. Оп. вісімсот десять грам. вісімсот десять. Да, це маленький, будемо відпускати. Стой, стой. Та я випущу зараз, ти подожди. <laughs> Дергається, блін. Виключу ваги. Ось такий от карпушка, бачите, клюють малиші. Що ж я зроблю? Як клюють малиші. Будемо випускати. Якось легенько його тут треба спустити. Опа. А ну, іди. Опа. Все, пішов. Фу-ху-ху-ху-ху. Клас. Це вже третій, друзі. Друзі, ну, ви все бачили самі. Третій коробчик є, вісімсот десять грам. Малиш відпущений знов на горох, на боковий кивок. Опустив кивка, кинув я на муляж. І воно знов, друзі, мули. Так що буду зараз закидати. Горошок варений домашній, работает. Раз, два. Вот так вот я засаживаю и вперед.
Ось я тут муляжу повно, друзі, бачите, зараз ми провіримо цю точечку. Должен бути тут стоять. Пориється. Знов, знов риє, риє, ось, бачите, зараз я. Ось тут таке риє, що капець. Ось. Підійшов. Оце вже є. Ух, це, друзі, хороший. Це хороший. Це, друзі, як хороший. Ну такий. Але боєць якийсь. <laughs> Дивіться, що робить. <laughs> Боєць, да. Це боєць. Ах ти ж такий. Може, це хоч уже більший трохи. Не всі однакові якісь, я не знаю. Ну це капець. Не пройшло і п'яти хвилин, бачите? Що робить? Ну, це бойки якісь, товариші. Таке приймати. Тільки ж подсаку помив, друг. Успокойся ти вже. Ого. Давай, давай, давай. Хорош, хватит уже. Хватит уже випендрюватись. Іди до папочки. Опачки. Ох, есть. Бачите, і в лузі. Опа. Це вже четвертий, друзі. <laughs> Я в шокі. Це вже четвертий у нас товариш. Опа. Ну знову ж такі самі. Ну що я буду з ними робити? Ну, знов, блін. Грам вісімсот, не знаю. Друзі, є. Невеличкий, але є. Десь, я думаю, за кіло. Десь, я думаю, за кіло.
А може і менше. Ой, там встать. Ось такий. Есть, друзі. Уже есть. Хороший браток. Не знаю, десь. Треба важить, короче. За верхню губу схопив. А ну йди сюди. Стой. Ну, такий я друг. Маленький, конечно. Так, підемо його зважимо, що він нам скаже. Так, друзі, включаю ваги. Кілограми по нулях. А ну, що ти нам заважиш? Оп. сімсот, сімсот дев'яносто грам. Зафіксована вага. Це маленький будемо випускати. Красень такий. сімсот, сімсот дев'яносто, почти вісімсот. Зараз ми його випустимо. Дивіться, що тут робиться, а. Подивіться, що тут риється. Зараз сюди прийду, поки те місце остине. Поки цього красення випустимо. Іди. О. О. Все, пішов. А тут риє. Подивіться, що робиться. Просто риє все дно.